Привіт, мої дорогенькі! Дітки, сьогодні на занятті я хочу вам розповісти одну дуже цікаву історію, яка трапилася з хлопчиком Ясиком. А ви уважно послухайте. Сьогодні Ясик був слухняним, не пустував. Таке іноді буває. Мама дозволила йому погратися на майданчику самому. І раптом бачить, а в траві блищить маленький золотаво-зелений жучок, і очі висвічують вогниками. «Ох ти!» – вигукнув Ясик. «Я ще такого не бачив». «Ой, хлопчику, візьми мене», – людським голосом відказав жучок. «В мене поранене крильце, я не можу літати». Ясик узяв жучка, а той дуже тремтів. «От бідолаха, мабуть, замерз», – подумав хлопчик. «Так, я замерз», – промовив жучок. «Уранці холодно, мої сестрички і братик заховалися в сухе листя, залізли в щілини дерев і там заснули на всю зиму. А я не можу туди долізти. Віднеси мене, будь ласка, до лісу». «А вже ж віднесу, бо я сьогодні слухняний і роблю тільки добрі справи». Умить Ясик побіг до лісу. Бачить, на галявині стоїть хатинка. Хто ж в ній живе? От як би в ній було тепло, я б відігрів жучка, подумав Ясик і зазирнув у хатинку. Ясик побачив кицьку, яка лагідно муркотіла, згорнувшись в клубочок, і солодко спала. Але в будиночку було сиро, холодно-холодно. На плиті лежали сірники. Ясик, звичайно, знав, що сірниками гратися не можна. Але він вирішив, що один раз одного сірника запалити можна. Але це ж для жучка. І дуже хотілося йому зігріти його. Назбиравши сміття, паперу, гілочок, Ясик підпалив купу, і вона спалахнула. Ураз язики полум'я, звиваючись, підстрибнули і побігли вгору, по занавісках, по меблях, і кімната наповнилася димом. Стало важко дихати, і раптом прокинулася киця. Вона голосно занявчила. Мяу, Мяу. І рознеслося по всьому лісу. Тілі-бом, тілі-бом, загорівся кицькин дім. Загорівся кицькин дім, валить дим стовпом. Кицька вискочила, очі витріщила. Біжить півник із відром, заліває кицькин дім. І конячка з ліхтарем, а собачка з помелом, сірий зайчик із листком. Раз, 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 вогонь погас. А за ними приїхала й пожежна машина з пожежниками. На ній вогнегасники, довгі шланги, велика драбина. Машина червона, тому що вона мусить дуже швидко дістатися до місця пожежі. А як же ж це можна швидко зробити, коли на вулицях багато машин і пішоходів? Для цього необхідно, щоб пожежна машина була помітною, щоб її було видно здалеку. Помітивши її ще здалеку, водії інших машин і пішоходів поступаються їй дорогою, бо найпомітніший колір – червоний. Отже, дітки, в цьому оповіданні все закінчилося добре. Пожежу загасили, і ніхто не постраждав, ані Ясик, ні жучок, ні киця. А все могло статися інакше, і це дуже небезпечно. А чи можна жити без сірників? Вони нам потрібні в господарстві. Треба підпалювати плиту, газову або піч. А чому дітям не можна брати сірники? Давайте пригадаємо, яка пригода трапилась з Ясиком. Що сталося? І чи правильно він зробив? А хто йому допоміг, коли він опинився в біді? Чому пожежна машина червоного кольору? Хто гасить пожежі? Чому потрібно поступатися дорогою пожежній машині?
Так чому ж не можна брати сірнички до рук? Я впевнена, що ви всі правильно відповіли на запитання. А на сьогодні заняття закінчилося. Пока!